Всім привіт! Мене звати Роман. Я працюю е, водієм в Європі е, тягача з напівпричепом. Е, В цьому відео я хочу вам показати, як проходить мій звичайний робочий день. Е, Наразі я їду до міста Ремшайд на завантаження. Тож бажаю всім е, приємного перегляду і поїхали! Завантаження скінчилося, будемо виїжджати. Зараз проїдемось трошки по автостраді А один, е, потім е, звернемо на автостраду А сорок чотири. Будемо їхати в керунку Ганноверу. І, звичайно, було правильніше е, поїхати двійкою по А два, але подивився на Google Maps і знову там щось трапилося. Будемо об'їжджати. Е, Саме головне нам зараз е, по А один теж не попасти в пробку, бо там ідуть е, ремонтні роботи і часом теж можна так нормально застрягти. Погнали!
Я сьогодні ще не снідав і вирішив зробити легенький перекус. Це моя невеличка портативна така кухня. Достану помідорів зараз. Це моя спальня, як бачите. Це моя ванна і моє місто власне праці. Все, що моє, все зі мною. <laughs> Швиденько зазніму, де я став. Це невеличкий паркінг на автостраді А один в Німеччині, в керунку двієчки, кілометрів десь за п'ятдесят. А тут паркуються особові автомобілі. Як бачите, вже є електропідзарядка, хто має електродвигуни. Одиничку ми проїхали. І проїхали доволі таки швидко. Не чекали, не стояли. Лишається нам ще сто п'ятдесят чотири кілометри. Е, взагалі скажу вам, що їзда по Німеччині то ще та робота. Через оці пробки, через ремонти доріг, через аварії. Різне буває. Але так планувати, що так стовідсотково, от зараз планую, там показує мені три з половиною години навігатором, так не буває. Взагалі в нашій роботі так не буває, бо форс-мажори бувають різні. І на дорогу так мати надію, що все піде гладко, теж надіятись не варто, треба допускати всі варіанти, і тоді їхати буде простіше трошки.
Проїзд для легкових автомобілів та вантажівок для власних потреб, повна споряджена маса яких не перевищує семи тонн, німецькими автобанами є безкоштовним. Але з комерційних транспортних засобів, вага яких перевищує три з половиною тони, стягується дорожній збір. Плата за проїзд буде залежати від євростандарту та класу викиду С О два.
За вантажівку, котрою я їду зараз, а це транспортний засіб класу Євро шість з дизельним двигуном, п'ятьма осями коліс та допустимою вагою більше вісімнадцяти тонн, станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року треба заплатити біля тридцяти п'яти євроцентів за кілометр. Тобі ж, якби нам треба було проїхати даною вантажівкою з заходу на схід Німеччини, наприклад, від голландського міста Венло до польського Слубіце, а це шістсот п'ятдесят п'ять кілометрів, то наша поїздка коштувала близько двохсот тридцяти євро.
Лишилося мені буквально п'ять з половиною кілометрів до з'їзду, і знову я натрапив на пробку. Знову рух сповільнився. А взагалі цей участок дороги теж останнім часом, останній рік, я б навіть сказав, таки доволі часто коркується. Це біля Хановеру, будь ласка, приблизно за одинадцять кілометрів перед Гарбсеном. Там теж попереду йдуть ремонтні роботи і з'їзди, виїзди до міста Ганновер, і воно через те потік інтенсивний трафік. І другий раз теж можна наскочити. А то й постоять добре. Можна півгодини постояти, а то й годину. Сцена та сама, актори ті самі. До мене перезвонили, запитали, коли я приїду. Я сказав, буду тринадцята п'ятнадцять, плюс-мінус, зараз тринадцята двадцять два. Так що так, а ще три з половиною кілометри. І можна, в принципі, взяти правим пасом, але вузько. Не хочу я ризикувати. Легкові машини, бачу, їдуть, проскакують, але ми маємо трошки більші габарити. А ось він теж іде, той, що переді мною. Це фірма Думлер, я її знаю, вона теж знаходиться в Вунсторфі. Ми інколи там вантажимося. Вантажать вони, як правило, холодильники і пральні машинки. Це такий логістичний центр. Ну, що, з'їжджаємо? З'їжджаємо на Вунсторф.
Під'їжджаю я до місця, чотириста метрів мені лишилося, от з лівої сторони вже видніється будівля, ось перша, де стоять тягачі, і друга, там де Ветлок написано. Везу я запчастини до бренду Volkswagen. До бренду Volkswagen, тому що у Хановері знаходиться фабрика, де виробляють мінівени, мікроавтобуси і такі кадіки. Так, це паркінг. Тут я зараз стану, припаркуюся і піду реєструватися. От, до речі, Duvenbeck фірма, вона теж возить запчастини до різних автобрендів. Запаркувалися ми з дафером. Тепер йдемо в офіс. Нам зараз в ліву сторону трошки пройтися, а в'їжджати я буду отак от в праву сторону. Так. Зареєструвався, їдемо на розвантаження. Заходжу в офіс, а вони сидять, уплітають піцу в дві щоки. Очі повні радості, обідня перерва. Але на розвантаження відправили. Так, зараз заїжджаємо ось в цей склад. Тут зараз буде як у казці. Треба смикнути за цей червоний чудо-мотузочок. Ага. Тікає від мене. О! Ні. Раз. Невеличкий вам екскурс, що відбувається всередині. Ось стоїть цей зелений Дувенбек. Це не той, що на паркінгу, бо той лишився там стояти, це інший. Це вже йому грузять назад тару пусту. Бо це вже складені залізні контейнери, в яких були привезені запчастини. Але теж буде все під ремнями, бо воно важке, воно желізне, трошки кілограмів є.
Я зараз маю полуприцеп Мега, і інколи ми піднімаємо дах в такий спосіб. Тут є поршень всередині, який піднімає спереду і ззаду теж. Щоб оцей вантаж, він високий, і коли карчик зніматиме, щоб йому було зручніше зняти, нічого не пошкодивши. Розвантажили нас доволі швидко. Дах я опустив, планочки позакладав, ремні, замочки поскладав. Ще п'ять хвилин і їду на паркінг обідати і чекати від диспозитора наступне місце. Підігрів я м'ясо з овочами, пообідав, ще поп'ю капучино. Зараз покажу вам, що маю в холодильнику. Це те, що я готую, коли з'їжджаю на вихідні на базу чи до Польщі. Отакі от з куриці в мене є супи. Потім у мене є м'ясо, яке я запікаю в духовці. Це, власне, те, що я грів тільки що. Три пачки в мене вийшло цього разу зробити з собою. І під ліжком, на котрому сиджу зараз, в мене теж багато всякої всячини, в особливості помідори, огірки, морква. Зараз його дуже багато, зараз саме сезон урожай, так що поп'ємо трошки капучино і будемо видвигатися далі. Отримав я нову задачу від диспозитора в цьому ж самому місці, Вюнсторф, де в мене було розвантаження. Я зараз приїхав на логістику Думлер. Якщо пам'ятаєте, я говорив про неї сьогодні на автостраді, коли побачив машинку звідси з її логотипом. Зараз цей пустий напівприцеп лишу і візьму вже готовий, загружений. І поїду до Камен розвантажувати холодильники і пральні машинки. Відкрили ми трейлер, підняли козирьочок, бо вантаж теж буде високий, щоб зручніше було в'їжджати. Зараз підкачаємо трошки повітря. Отак робиться воно. Бо е, ці напівприцепи типу мега, вони низькі, вони нижчі від звичайних трейлерів. Ось, будь ласка, бачите, звичайний трейлер, він вищий. У нього вищі колеса, але він має менше по висоті місця у саму, самому напівприцепі. Тут колеса низькі, нижчі, але сам прицеп вищий.
А, я думаю, досить. Трейлер подано під рампу. Ми його будемо міняти. Ставимо на ручний тормоз, втискач на себе. Потім линки під колесо. Йдемо до сідла. Витягувати сідло. Підходимо до сідла. Це даф, як в дафі відкривати сідло. Зафіксували на себе і в сторону вправо. Раз. Єсть. Відкрито. Потім вмикаємо пульт і піднімаємо, піднімаємо сідло максимально вгору. Потім ми маємо поставити трейлер на лапи. Це є. Даний рычаг має два положення – швидкісне і коротке. Якби, наприклад, трейлер стояв е, на лапах і був придавлений вантажем, і на е, швидкому положенні зрушити було б неможливо, тоді ми робимо наступним чином. Ми його втискуємо максимально, переключаючи на коротке положення. І на короткому положенні крутимо, що дає нам змогу облегшити навантаження на лапи і вімкнути швидке положення. Потім, як поставили трейлер на лапи, сантиметрів на сорок від'їжджаємо допереду. І знову вмикаємо пульт і опускаємо тепер. І опускається, бачите, автоматично теж напівприцеп. Все, він став на лапи повністю, вперся на них. Вистачить. І тепер відключаємо провода і шланги. Як знімати і надівати шланги з повітрям, червоний і жовтий, просто однією рукою фіксуємо, другою рукою піднімаємо вгору отак. Однією фіксуємо, другою вгору. Одягаємо так само. Однією фіксуємо, так притримуємо, а лівою рукою одягаємо. І тепер їдемо підцепляти вже готовий напівприцеп, який загрузили. Процедуру можна робити у зворотньому порядку. Ось так виглядає цей логістичний центр. Тільки що сходив, покупався, на другому поверсі є душ. Зараз піду, заберу документи і буду їхати теж до Думнера, але в місто Камен.
Повертаюся я в ту саму локацію, звідки приїхав сьогодні, туди до А один, до автостради, до міста Камен. А місто Камен, воно знаходиться практично на перехресті двох автострад А один і А два. Я зараз їду по А два. Ось якщо подивитися по навігатору, до з'їзду маю сто сорок шість і всього до місця сто п'ятдесят п'ять. Там з'їхати трошечки місцем, приїхати і на місці. Вчора так само я приїхав сюди в Вунсторф, Думлер, поміняв трейлер і поїхав на розвантаження. Мене розвантажили в Камен, я біля них переночував на паркінгу, і сьогодні, коли записував відео зранку, я якраз їхав від Камен до Ревшайд на завантаження. Погода хороша, ясно, гарно, двадцять чотири з половиною градусів, о пів на шосту. Тепло, але вже осінь, третє вересня, і щовечора стає <laughs> ще холодніше, але так має бути. Їдемо далі.
Прокинувшись в темряві світу, знайшовши в душі своїй сонце, ти зможеш розгледіти вічність у тиші без зайвих думок, прийнявши усе до краплини, з життя, не жаліючи серце, проживши і взліт, і покірність, зробив до відродження крок. Не згубиться, що не існує, залишиться те, що прозріло, бо правді, пройшовши крізь терни, немає кінця на землі. Лишилося лиш зберігати любов ту, що сон пробудила, любов, що німа і безсильна, завжди трепотіла в душі.
З'їжджаємо за двійки на А один. Вон стоїть гелікоптерчик, зустрічає нас. дев'ятнадцята чотирнадцять на годиннику. О, будь ласка, ще раз. Гелікоптер жовтого кольору, він тут давно стоїть. Він, скоріш за все, був колись рятувальний, але потім його тут поставили як монумент. Ще три з половиною кілометри і будемо з'їжджати з одинички на Камен. Зробимо невеличку екскурсію містом.
Цей відрізок дороги, зараз я його проходжу легко, бо вже начало восьмого, а в будні дні, зранку, обід, то тут проїхати теж дуже важко, великі пробки. Сильно коркує, тому що знов-таки спереду ремонтні роботи, я сьогодні розповідав вже про них. І практично аж до автостради А сорок чотири тягнеться, можна і стати навіть. Такий теж важкий відрізок, але зараз проходиться легко. Власне, з'їжджаємо з одинички. Далі пішла одиничка туди прямо. А ми сходимо, сходимо в місто Камен. Тут зразу на з'їзді починається промислова зона. Тут теж ремонтують дорогу. Тут хочу показати вам зараз спереду видніються башні двох костелів. Теж дуже гарно. Підійдемо ближче. Ось, будь ласка. Тут жилий масив, залізна дорога, а тут два костели. Заправочна станція. Вон ті костели пішли прямо, а ми будемо повертати направо. На цьому маленькому ронді. Дуже вузько тут. Вузенькі вулички. Але ми проходимо. З правої сторони проїжджаю зараз парк. Тут теж починається жилий масив. Так. Автобус мене пропускає. Дякую. І знову даємо вправо. А це, мабуть, якийсь спортивний комплекс.
З лівої сторони парковка багатоповерхова. Теж гарненько декорації. З лівої сторони у нас відділення поліції. Лишилось нам ще один кілометр. І одразу закінчиться цей жилий масив і почнеться індустріальна зона і, власне, наше місце призначення, куди ми їдемо. Трошки людно ходять люди, хтось вигулює собак, хтось спацирує. Власне, починається вже індустріальна зона з правої сторони і з лівої теж трошки. От я і приїхав до Думлера в місті Камен. Заїжджаємо в ворота. Зараз я буду швартуватися до цієї відчиненої рампи, і мене будуть розвантажувати. Добре. Піду реєструватися. Швиденько від мене прийняли документи, зареєстрували і швиденько почали розвантажувати. Буду чекати смс-ку від диспозитора, які плани далі, чи поїду, чи лишуся тут. Ось на цьому місці я ночував вчора, тут по правій стороні. Паркінг, правда, під легкові машини, але на ніч стати можна. Знаку заборони немає. А ще чим хороше це місце, куди я приїхав, тут є Lidl недалечко. Зараз вам покажу його. Зона індустріальна, але є продуктовий гіпермаркет. Будь ласка.
Ну що, закінчився мій робочий день на сьогодні. Закрив я вже зміну свою. Е, Стою на цьому, на тому самому місці, що і вчора. Маю е, місце завантаження недалечко звідси, близько шістдесяти кілометрів. Зроблю одинадцять годин паузи, завтра доїду і все почнеться знову. Нова робота, нові враження, нові емоції. Е, Всім дякую, хто додивився до цього місця. Е, Ставте лайки, підписуйтеся. Всім всього найкращого і до зустрічі!